Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Серія вибухів пролунала в районі Кримського мосту, окупанти стягнуть туди всю ППО. За даними телеграм-каналів Криму, щойно понад 4 ракети нанесли удару по ближніх точках поряд з Кримським мостом. Дорожній проліт, який нещодавно відновили, за їхніми словами, рухнув. Одразу після успішних операцій в Брянську та Луганську можна говорити про потужність нових систем. Як пише телеграм-канал ВЧК ОГПУ з посиланням на джерело управлінню ТФСБ РФ доручено негайно посилити контроль щодо попередження і припинення можливих нових атак, в тому числі з використанням безпілотних підводних суден на великі об'єкти, зокрема Кримський міст. Рішення ухвалено на тлі падіння щонайменше 4 повітряних суден РФ в Брянській області. В день 13 травня 2023 року в Брянській області розбилося два вертольоти Мі-8, а також один винищувач-бомбардувальник Су-34. Станом на 16:30 перевіряється інформація про ще один розбитий Су-34 або Су-35. Повідомляється, що винищувачі були збиті після того, як завдали ударів по Україні, а слідом за ними рятувально-пошукові Мі-8. Спершу російські пропагандисти стверджували, що вертоліт, що потрапив на відео, очевидці впав через загоряння двигуна. Однак в мережі з'явилися кадри, що Мі-8 був збитий зенітною ракетою. Попередньо припускало, що Мі-8 збили самі ж російські ППО, помилково прийнявши за ворожу ціль. Щоправда, у російських телеграм-каналах істерять про причетність України. Україна отримала від Великої Британії крилаті дозвукові ракети «Шторм Шедоу». Їхня ефективність та бойова маса дозволяють з впевненістю говорити про знищення Кримського мосту. Про це 24 каналу розповів військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор Роман Світан. Він додав, що дальності цих ракет достатньо, щоб запустити їх з території, яка перебуває під контролем України станом на зараз. За його словами, з дальністю 300 кілометрів цими ракетами можна поцілити по Кримському мосту з Берислава Херсонської області. Водночас для успішної атаки знадобиться десяток таких ракет, щоб 3-4 з них пройшли російську ППО та влучили у ціль. При такому сценарію сумарна бойова частина становить 2 тони вибухівки, що дозволить вивести з ладу Кримський міст щонайменше на півроку. Ракета має тандемну систему наведення з корекцією по супутнику та інфрачервону головку самонаведення, яка не піддається впливу системами РЕБ. За 2 кілометри ракета раптово піднімається перед ціллю та починає падати під кутом 45-60 градусів. Кругове відхилення від центру становить кілька метрів, фактично 100% попадання, заявив Світан. Військовий експерт додав, що окупанти можуть зігнати до Кримського мосту усі наявні системи ППО. На щастя, жодна ППО на озброєнні Росії не дає 100% ефективності. Саме для цього буде застосовуватись не одна, а кілька ракет. Паралельно працюватимуть безпілотники та фальш-цілі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.